Частина третя, розділ п'ятий. Критицизм та загостреність суджень. Анкета, що дозволяє оцінити ступінь критичності та загостреності суджень людини. Чому мене оточує так багато поганих водіїв? Люди, що оточують мене, дуже дурні. Я сприймаю себе просто як нікчема. Якби я не була така товста або такий товстий, мені вдалося б зробити це. Цей одяг є найпотворнішим з усього, що мені колись доводилося бачити. Їм ніколи не вдасться завершити розпочату роботу. Я страшна недотепа. Усі оточуючі мене тут люди страшенні ледарі. Мої сусіди дуже галасливі люди. Мої думки не цікавлять абсолютно нікого. Хіба можна бути впевненим у тому старому автомобілі, який вона водить? Мені ненависний його сміх. Можливо, ви ставите собі схожі запитання, чи ваш внутрішній голос завжди знаходить привід для критики, ви бачите навколишній світ виключно у негативному світлі, постійно знаходячи привід для критики, ви засуджуєте все, що вас оточує. Ви надто задоволені і завжди впевнені у власній правоті. Багато хто з нас настільки звикли зі звичкою піддавати критиці всіх і все навколо нас, що разом порвати з нею виявляється зовсім непросто. Однак, чим раніше ви почнете боротьбу з нею, тим краще буде для вас. Адже ми ніколи не зможемо по-справжньому полюбити себе, поки будемо знаходити в навколишньому світі і людях стільки вад. У дитинстві малюки зазвичай бувають відкриті навколишньому світу. Коли ви були маленькою дитиною, ви теж дивилися на світ із подивом та захопленням. Ви сприймали життя таким, яким воно є, до тих пір, поки не отримали сильну душевну травму. З роками, стаючи дедалі старшими, ви почали приймати погляди інших людей, видаючи їх за свої власні. Поступово ви навчилися скептично ставитися до всіх навколишніх людей і критикувати все, що вас оточує. Чи любили члени вашої сім'ї критикувати все, що їх оточувало? Чи захоплювалася критицизмом ваша мати? Що особливо часто критикувала вона? Чи піддавала вона своїй критиці вас? З якою метою? У які моменти висловлював свої критичні зауваження ваш батько? Чи він критикував себе? Як оцінював вас ваш батько? Чи часто члени вашої сім'ї критикували один одного? Коли і яким чином вони це робили? Коли вперше ви зазнали критики?
Що ви пам'ятаєте про цей випадок? Яку критику висловлювали члени вашої родини на адресу сусідів? Чи користувалися ви любов'ю та прихильністю до вас вчителів у школі? Або вони зазвичай ставилися до вас з несхваленням? Що найчастіше вони казали вам? Коли, на вашу думку, ви почали критично ставитися до всіх і всього, що вас оточує? Хто, згідно з вашими дитячими спогадами, відрізнявся особливим критицизмом та загостреністю суджень? Можливо, відповівши на наведені вище питання, ви переконаєтеся, що ваша потреба до самокритики є стимулом для подальшого зростання і розвитку. Я зовсім не можу погодитись з таким переконанням. На мою думку, зайвий критицизм висушує нашу душу, він лише посилює впевненість у тому, що ми недостатньо хороші, що, звичайно, не приносить нам нічого хорошого. Вправа. Заміна слова «повинен» словом «можу». Я вже не раз зазначала, що, на мій погляд, слово «повинен» одне з найруйнівніших у нашій мові. Щоразу, використовуючи його, ми насправді говоримо собі, що запланована нами дія неправильна, помилкова. Або ми припускаємося помилки, роблячи щось, або раніше зробили її, або тільки збираємося зробити. На мій погляд, слово «повинен» найкраще взагалі назавжди виключити з нашого вживання, замінивши його словом «можу». Слово «можу» надає нам вибір, завдяки якому наші дії вже не можуть вважатися неправильними або хибними. Подумайте про те, які п'ять дій ви повинні зробити. Тепер замініть слово «повинен» словом «можу». А зараз запитайте себе, чому я досі не зробила або не зробив цього? Може виявитися, що ви довгі роки лаяли себе за те, що зовсім не хотіли робити щось насамперед, або за те, що взагалі не спадало вам на думку. Подумайте, якої кількості власних боргів ви можете позбутися таким чином. Вправа. Створення списку для самокритики. Складіть перелік з п'яти позицій, в яких відобразите те, за що могли б піддати себе критиці. Тепер знову поверніться до складеного вами переліку і проставте біля кожного з написаних пунктів дату, коли ви додали цей пункт до складу переліку для самокритики. Чи не дивує вас те, що ви так довго зберігали в душі цю негативну інформацію, постійно критикуючи себе за помилку? Однак ця критика не приводила та й не могла привести до жодних позитивних змін у вашому житті, чи не так? Наймовірніше, саме так і є. Дія критики, хоч би якою вона була, не може бути творчою, адже вона сприяє лише погіршенню вашого емоційного стану. Тому спробуємо разом розірвати це замкнене коло.
Для найбільш сприятливого зростання та розвитку дитини необхідні любов, схвалення та похвала оточуючих людей. Про це обов'язково треба пам'ятати, намагаючись знайти найкращий спосіб зробити щось і намагаючись уникнути самокритики власних дій. Ваша внутрішня дитина так само, як і раніше, потребує вашого кохання та схвалення. Я люблю тебе і знаю, що ти робиш найкраще з усього, що тільки можеш зробити. Ти сама досконалість, причому саме така, як ти є. З кожним днем ти стаєш все прекраснішою і прекраснішою. Я схвалюю всі твої пропозиції. Давай спробуємо знайти найкращий спосіб зробити це. Під час зростання і дорослішання людина відчуває чимало приємних хвилин, так давай ростимемо і дорослішатимо разом. Саме такі слова найчастіше хочуть почути від нас малі діти. Вони вносять мир та спокій у їхні душі, покращують настрій та загальний емоційний стан. А коли дитина добре почувається, вона здатна зробити все найкраще, що тільки може, і досягти при цьому найкращих результатів. Всі її дії здаються нам справді чудовими. Якщо ви постійно критикували свою внутрішню дитину за помилки і неправильні дії, які ви робите, вам може знадобитися деякий час для того, щоб змінити свою оцінку і знайти для неї нові, позитивні і добрі слова. Прийнявши тверде рішення назавжди позбутися критики, ви можете досягти несподіваних, дивовижних результатів. Спробуйте протягом місяця висловлювати лише позитивні та добрі слова при спілкуванні зі своєю внутрішньою дитиною. Можете використовувати для цього виключно наведені вище позитивні твердження або доповнити їх своїми твердженнями. Запишіть їх на аркуш паперу, який завжди носіть з собою. Якщо у вас виникає бажання зайнятися критикою, дістаньте цей листок та прочитайте записані на ньому твердження два-три рази. Ефект буде ще більшим, якщо ви читатимете свої позитивні твердження гучним голосом, дивлячись у дзеркало на своє зображення. Вправа. Хто вас дратує? Хто ще з оточуючих вас людей викликає у вас роздратування? Складіть список, у якому вкажіть п'ять імен та людей, які, на вашу думку, викликають у вас найбільше роздратування. Приклад. Джордж. Він ніколи не усміхається. Саллі. Її макіяж жахливий. Тепер постарайтеся скласти ще один список, поглянувши на тих самих людей з іншого боку.
Цього разу спробуйте знайти у кожній людині щось позитивне, те, що викликає у вас похвалу та схвалення. Шукайте та обов'язково постарайтеся знайти такі позитивні якості у вибраних вами людях. Починаючи з цього моменту, щоразу думаючи про цих людей, згадуйте про ті позитивні якості, за які ви могли похвалити їх. Нехай вашу свідомість наповнюють лише приємні, позитивні думки. Візьміть собі за правило говорити про інших людей тільки добре і не згадувати ні про що погане, про те, що вам не подобається в них. Якщо ви хочете змінити своє життя, вам необхідно навчитися контролювати власні слова. Якщо ви хочете змінити своє життя, вам необхідно навчитися контролювати власні слова. Вправа. Прислухайтесь до себе. Для виконання цієї вправи вам знадобиться диктофон. Постарайтеся записати на плівку свої телефонні розмови протягом одного тижня, так, щоб вам було добре чути ваш власний голос. Потім сядьте та прослухайте зроблений запис. Вслухайтеся не лише у свої слова, а й у те, як ви їх вимовляєте. Подумайте, які при цьому ваші переконання, кого та за що ви критикуєте, на кого з батьків, якщо вони ще живі, більше схожий ваш голос. Звільняючись від необхідності постійно критикувати власні дії, ви незабаром помітите, що перестали критикувати й інших людей. Коли ви навчитеся сприймати себе таким або такою, як ви є, це ж сприйняття ви переноситимете і на оточуючих вас людей. Їхні недоліки більше не викликатимуть у вас такого роздратування, як раніше. Ви позбавитеся бажання змінити оточуючих відповідно до власних уявлень та ідеалів. А як тільки ви перестанете висловлювати свої критичні зауваження щодо інших людей, вони перестануть вас критикувати. У результаті кожен з вас набуде такої бажаної для нього свободи думок і дій. Тепер проаналізуйте власні твердження, які ви зробили під час заповнення анкети, наведеної на початку розділу, і ті позитивні твердження, які їм відповідають. Постарайтеся досягти того, щоб ці позитивні твердження стали невід'ємною частиною вашої свідомості. Повторюйте їх якнайчастіше, в автомобілі, на роботі, дивлячись на себе в дзеркало або в будь-який інший час, особливо коли відчуваєте, що негативні переконання знову починають нагадувати про себе, поглинаючи вашу свідомість.